Сьогодні знову ж таки вихідний недільний вечір, і ми сьогодні вирішили приготувати чебуреки. Правильно. Почав вже перші робити. Буду готувати, в мене є окремо, ну, руки в борошні, то нічого страшного. Буду готувати фритюрниці. Їй, не знаю, певно, років вже 30, але вона така в мене молодчинка. Просто. Просто молодчинка. Ситу ручку я зняв, щоб було зручніше. Роблю такі невеличкі чебуреки, щоб вони добре поміщалися. І буквально зараз раз, поки один буде смажитися, інший буду робити. І таким методом зараз зроблю всю. Навіть свій килимок дістав. Дуже рідко на ньому готую, але сьогодні саме так. Тісто в мене сьогодні на мінеральній воді. Я зняв окремо відео, то, хоча ви знаєте, що в мене вже є декілька варіантів чебуреків, рецептів на каналі, тому заходьте, переглядайте, дивіться, вони всі неймовірні. Тому готую, після чого будемо смакувати. Що там таке насапав? Бери тут всю травичку і в тачку кидай. <laughs> Ха-ха. Мої вітання хороші. Ми вже, як то кажуть, розпочинаємо наш сезон дачний. І першим ділом, то, що я зробив, то пообрізав дерева. Дивіться, як гарно зробив. Погано видно, бо вже трішки в нас темно, то я вам покажу на другий раз. Абрикоску одну цю першу меншу гарно обрізав, цю велику трошки підкрамсав. І дуже шкода, бо бачу, що появилися квіточки в самому верху. То я думаю, я осінь вже так гарно пообрізаю. І чим займаюся я зараз? Почав обрізати лаванду. Знаєте, дуже шкода, бо тому що такі дуже красиві кущики. Вони такі, ну просто, такі, знаєте, шарики. Але я не професіонал, але надивився багато відео і всі говорять в один голос, що не жалійте лаванду, стрижіть, стрижіть в половину, і вона тоді буде гарно вам квітувати, гарно буде випускати нові пагони. Я тако так само так і роблю. Інакше, якщо зараз лишити такий кущик, як є, він просто потім розляжеться і буде все дуже некрасиво. Лаванда буде цвісти, але все це буде дуже потім некрасиво. Тому дивіться, отак от. В половину обрізаю. Не знаю, чи правильно я роблю, чи неправильно. Але надивився відео на Ютубі садівників. І в Ютубі, і в Тіктоці, де не хочеш. І знаєте, так, як то кажуть, на свій страх і ризик, але Сікатором не дуже зручно, знаєте, може краще простими ножницями це робити. Ну, тим не менше. Так от, дивіться, обрізаю. Так чисто візуально, знаєте, утворюю кульку. Ну і розумію, що та форма, в принципі, потім буде мені так і розростатися. Отак. Зараз я вам покажу. Позбираю всі ці гілочки. Ну і ось таке от виходить. Зараз воно виглядає некрасиво. Це була в мене опора. Ці палички позабирати старі. Але щоб не... Але так треба зробити, щоб не нашкодити лілії. Та, що росте внизу. Оці старі палички зараз я збираю. Першим ділом обріжу лаванду, сформую гарні кущики. Що, котику мій?
А я постукав на побіг.
А який ти бешкетник. Позабираю ці сухі палички. Ну і все, бо тому що сьогодні, ну, вроді на камеру, знаєте, видно, а вже пізно. Ми приїхали пізно, ми приїхали 5:30. Тому сьогодні, що встигну зробити, то зроблю. Саме головне, що пообрізав дерева. І сонечко вроді було сьогодні, але вітер ще холодний. Добре, що пообрізав сьогодні дерева, бо я їхав, їхав, то захворіли раз, то захворіли другий раз, то так, то сяк, знаєте, і ніяк воно не получалося. Ну, тим не менше, хоча б сьогодні хоч трошки роботи зроблю. Юбку зараз ще підріжу. Ще, як то кажуть, допоки не потемніє, то ще роботи в мене буде багато. Але хоча б сьогодні хоча б щось зроблю, бо я вже був, чесно кажучи, розстроєний, знаєте, що тоді мороз, тоді сніг, а думаю, на другий тиждень, а тоді прихворіли. І так воно все тянулося, тянулося, але по термінах, як то кажуть, все окей. Встиг і зроблю так, як має бути. Тому берусь до роботи. Так, мої хороші, привіт. Сонний ще як муха, не знаю, 7 година ранку, але вже, знаєте, як кажуть, така весна-весна прийшла вже. Вже прийшла весна-весна. І жалюзі не закриті були, сонце блинуло мені на лице, і я вже проснувся. Мої ще сплять, але якраз нічого. Вчора ввечері готували, там рагу готував, таке-сяке. І вже навіть ту посуду не склав на вечір. До речі, хто каже, що посудомиючна машина — це єрунда, ну, типу, і це багато всього, то нікому не вірте, тому що кращої штуки за посудомийку, ну, реально немає. Купив собі нові дошки від IKEA.
Від IKEA. 120 гривень чи 116 гривень, 3 штуки чи 2 штуки в упаковці. Ну, це для мене найкраще. Вони і гнучкі, і, ну, супер. Бо мені була Оля купила такий набір в Епіцентрі, такий з підставкою. Коротше, ні про що. Оце ні про що. Каструлі теж ставлю в посудомийку. Хоча, ви знаєте, чесно кажучи, такі от речі, як там сковорідки, ножі, каструлі, я не кладу в посудомийку дуже-дуже рідко. Дуже-дуже рідко, але чесно скажу, що так як помиє посудомийка, то не помиєте вручну ніколи. Це факт. А на рахунок ножів я їх не кладу, але деколи для профілактики, ну теж вручну, та знаєте, тим дротиком миєш, миєш, кажуть, що посудомийка притуплює гостроту ножа. Гостроту ножа притуплює. То я так, знаєте, не цим не балуюся, але там раз в п'ятирічку можу поставити, як то кажуть, для профілактики. Ой, так що таке. А це зараз ще вручну помиється. Чайник закипів. Будемо робити каву. А де мої чашки, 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 чашки? Будемо робити каву. У мене вже зараз 25 Coffee Roasters. Це в мене була Папуа Нью Гвінея. Але вже їй залишилося. О, бачите, покажу вам. Зовсім, зовсім там трішки на дні залишилося. Зовсім трішки на дні. То добре, що якраз прийшла нова посилка. Ой. Вже. О. Зберігаю прямо в цих упаковках, тому що це, знаєте, як це фільтр кава, та? Фільтр кава. І вона має ззаді отакий от клапан на упаковці. І от за допомогою цього клапану кава не вивітрюється, кава гарно пахне і ароматна. Знаєте, тому о, залишаю. Кави вже нема, лишається ще буквально на одну ту чашку чи дві, то якраз приїхала нова.
Я забрав її ще вчора ввечері, але вже не відкривав. До мене подзвонив менеджер, ви знаєте, що 25 coffee roasters – це та компанія, в якої я постійно тепер купую каву, і вже Алла купує каву, і багато моїх глядачів каже, що теж дуже смачна кава. Подзвонив до мене менеджер, що чомусь ви не замовляли каву вже більше ніж 2 тижнів, а ми маємо новинку, чи для вас її приготувати? Я кажу, приготуйте, тому що я щось не зауважив, я взяв, думаю, новинка, візьму одну упаковку. Я думав, що в мене тут ще кава є, а в мене вже кави нема. То буде ось така от, о, дивіться, класно, це для Марка. Такі от наклеїчки, дивіться. Дуже гарне упакування. Таке, знаєте, все красиве, стильне. Потім ці коробочки теж можна собі використовувати там для будь-чого вдома. Значить, це 25 coffee roasters Spring Dacha Blend. Ой, нове, дивіться, бачите, реально видно, що в компанії працюють такі, знаєте, прогресивні молоді люди, тому що не стоять на місці весь час, а йдуть, як то кажуть, в ногу з часом, постійно щось нове придумують. Чекайте, бленд суміш, весняна дачна суміш. Весняна дачна суміш. Так, аромат бузок, стиглий абрикос, смак чорний чай, квіти мед. Ні, це не чай, це кава. Так, знаєте, вам покажу. Можливо, ви собі зможете пересканувати QR-код. Як бачите, виробник місто Харків, інтернет-магазин і безкоштовна доставка до дверей. Так що, мої хороші, ось так з відео собі можете зараз напряму відсканувати. Так, а в мене сьогодні на порядку денному що? У мене на порядку денному сьогодні, як називається, ми хочемо помити вікна, тому що, знаєте, коли нема такого сонця, то воно якось трошки по-інакшому. Що це просто щось з чимось. Наклеєчки дам Маркові, як Марко проснеться, бо він дуже любить наклейки. Ми навіть коли йдемо в якесь АТБ чи кудись, знаєте, то він весь час а купи наклейки, а купи наклейки. Знаєте, мої хороші, вітаю. Зараз в Тіктоці, знаєте, оцей пішов новий тренд. Оцей, знаєте, Пасха на носі, вікна не миті. Пасха на носі, вікна не миті. Ото так само і в нас. Хоча тюлі ми стирали нещодавно, то ні до якої паски зараз ми їх не будемо повторно, як то кажуть, теліпати в машинці. Може, я хочу якось так їх, не вдасться.
А сьогодні хочу помити вікна. Подивився по прогнозу погоди, вже би мало бути тепло. Вікна в нас на кухні великі, вітражні і вже, знаєте, як сонце світить, то просто щось з чимось. А найголовніше, що я не знаю чому, ну, з двору видно, що брудне. Навіть пане візьму так от тюлі закину на диван. Що я не зробив минулого року, точніше осінню. Я не зняв оці от сітки москітні. Їм нічого не сталося. Я, чесно кажучи, думав, що вона може щось, знаєте, з нею щось станеться. Ну, крім того, що вона просто страшно брудна, страшного не сталося нічого. Тому зараз я віднесу її у ванну. Її гарно душиком помию, дощиком. Все файно. Рішотку помив. Набрав води. Так, мій інвентар. Ну, поки, для початку, це буде от тряпочка. Маю таку от калічку доходягу, але маю таку штучку, щоб помити щось можна було. І я не знаю, знаєте, я подивився, в мене сусід. Ой, ой, ой. Я подивився, в мене сусід з шостого поверху. Теж, ну, вікно велике. Я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. Доволі велика висота. Я вам покажу, щоб ви розуміли, доволі висока висота. Он, бачите. Ой. Он. Ну і вікно вітражне, і оці от ще ґратки заважають. На піввікна оті ґратки, знаєте, вони трішки заважають мити вікна, але... А вон теж, дивіться, а вон, бачите, якраз теж вони миють вікна на шостому поверсі. Сусіди. Він взяв отаку штуку, оцей от респіратор від, ну, для рослин. І ним чудово миє вікна. Зараз першим ділом помию оці от планочки всі. Ось. А потім займуся вже самими вікнами. Так що зараз все ми зробимо. Тут нема нічого складного. Спочатку просто тепленька водичка. Ну, трішки треба ще пилососа забрати звідси, щоб не заважав. Спочатку тепленька водичка, знаєте, як то кажуть. От, після зими, що робиться. Помию тепленькою водичкою, після чого вже візьму ту штуку спеціально для вікон мити. І сьогодні погода має бути чудовою, тепленькою. Я дивився, дощів не має бути, то має бути все окей. Тому першим ділом зараз помию оці, там, де була ця, як називається, решітка. Туди ж неможливо було дістатися, подивіться, що робиться. Нічого.
Смертельного нема нічого, а навести лад і чистоту, тут головне мати бажання, повірте мені. Все буде добре. Зараз я помию спочатку рами, потім разом будемо з вами мити вікна. Включив собі пісню. Включив собі не голосно, так тихенько, а українські пісні, оці от народні, так люблю їх страшне. От. Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько. Так що, хазяйки, поки гарна погода, господарі, поки гарна погода, давайте разом, як то кажуть, готуємося, прибираємо, щось зробимо, бо тому що хто не має городів, того всього, то можна і знайти собі роботу вдома. Я, знаєте, чесно кажучи, а ну напишіть, чи вас так само. Якщо не хочеться нічого робити, а просто лягти на дивані в телевізор і лежати, то тебе цей диван так засмокчує, що це просто страшне щось. Неможливо нічого робити цілий день, ото як тюлень. Тому я себе краще заставлю. Так як сьогодні знов на город не їду, нічого там робити немає можливості, то я разом з Олею шукаємо роботу вдома. Оля там стирає, замочує, вимочує, а я беруся за вікна. Все, а тепер там дуже крутих ніяких засобів не викуповую. Такі от Windows. Чудово миє. Ми ним користуємося часто. Гарно тим, що, знаєте, він такою пінкою розпиляється. Ух, як сніг. Чудо-паличка. О. Як то кажуть, вищої математики нема. Все дуже просто. Просто, знаєте, високий поверх, і воно не так зручно. Не так зручно, як би хотілося, але нічого.
Так, фінішні штрихи. Я за такий от рушничок з мікрофібри. На сухо ним все протираю. Я вже зробив висновки, що саме головне, знаєте, не зразу пшикати оцими засобами. А першочергово треба помити просто водою тепленькою, змити бруд, а тоді вже вікна натирати. Красота, дивіться. Супер! Як дзеркало. Зараз я принесу ще ту решітку, ту сітку, напевне, теж вже підсохла стекла. Ну, ще не зовсім суха, але чиста. Зараз вона підсохне. В ванні такий запах, чи то резини, чи як то правильно назвати. Такий негарний запах від тої сітки. Так. Зараз. Тут треба. Сіточка вже теж чистенька, трошки мокра. Зовсім зовсім трішки, але нічого, вона зараз, як то кажуть. Отак. Супер, дивіться. Зараз підсохне. Ось так. Тільки шторки можна вже опускати. Штори тюлі прати ми не будемо зараз до Пасхи. По тій причині, що ми після Різдва їх стирали. Теж недобре, знаєте, весь час їх застірувати. Тим більше вони гарні, чистенькі, то для чого то робити кожен раз. Все, тепер можна, як то кажуть, братися вже до чогось іншого, до якоїсь іншої уборки. Одне, що мені треба зараз ще на балконі поприбирати там туї після зими, там, знаєте, і пісок, і бруд, все намилило, намулило, то треба тим зайнятися. Але думаю, можливо, вже на другі вихідні буде більше часу. Сьогодні більше зробимо все по квартирі, щоб на другий тиждень лише, знаєте, підтримувати чистоту. Ми робимо як? Раз в 2 тижні ми робимо генеральну таку уборку, прибирання таке от конкретно. А протягом тих 2 тижнів вже просто підтримуючи, там пилососимо, пилюка, таке всяке. А так, щоб, знаєте, от там вікна чи щось таке глобальне, це таке вже. Так, що добре, мої хороші, йду я беру далі до прибирання. Зараз подивіться, що робить Оля моя. Вирішимо, що будемо робити далі. Інвентар збираю. Будемо щось готувати, я вам покажу. Будемо щось інше робити, я вам теж покажу. Все будемо робити разом.